Ті, кого ви так сильно любите, були в безпеці у ваших обіймах. Я скучила за цим поглядом, хлоп'ячим нестримним палким, гарячим солодким поглядом, виноградним. Я скучила за цими кроками, коридорами снів, словами добрими, добрими. Обійми гарячі, слова холодне золото, нам краще мовчати. Обійми гарячі, чому ж без них так холодно в твоїх очах себе шукати і не бачити. Я розплела усі загадки, розбила залізні замки, аби тільки ти зумів мені розпізнати мої думки, мої забавки. Торкнися моєї руки, нам не вистачало практики. Обійми гарячі, слова холодне золото, нам краще мовчати. Обійми гарячі, чому ж без них так холодно в твоїх очах себе шукати і не бачити. Обіймаю вас усіх зі святом!
Знаєш, мені здається, що найкращим показником розквіту української музики у 22-му році буде один простий факт. От спитай у людей.